Понеділок, 16 листопада. Мої вітання в етері «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. І почнемо випуск зі свята. Сьогодні День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Колектив телеканалу TTV вітає усіх колег, а бажаємо вам здоров'я, миру та, безумовно, натхнення. Ще раз зі святом усіх нас. Далі, власне, до новин. В Україні знову загальнодержавний карантин, плюс карантин вихідного дня. Все це через стрімко зростаючі показники захворюваності на ковід. Ростуть коронацифри і на Кіровоградщині. Зокрема, цими вихідними в нашій області діагноз підтвердили ще 209 людям. Одужань 120, життя ще чотирьох земляків хвороба забрала. Усього з початку пандемії на Кіровоградщині маємо вже 3710 підтверджених випадків захворювання. Трохи менше людей одужали, 121 людина померла. Наразі більше 1500 земляків продовжують лікуватися. Скільки із них перебуває на стаціонарі у головній госпітальній базі обласного центру, а це центральна міська лікарня, та наскільки взагалі завантажений ліжковий фонд опорного медзакладу, про це далі. Загалом центральна міська лікарня може розмістити 225 пацієнтів. Наразі ліжковий фонд заповнений на 80%. Всього на стаціонарі близько 180 людей, із них на ковід хворіють 118, інші з пневмонією.
До апаратів ШВЛ підключена одна людина, але на кислороді, на кисню перебувають декілька чоловік. Взагалі в палатах інтенсивної терапії знаходиться 11 чоловік. Хоча по нормам у нас всього може перебувати там 6 чоловік. Людей, в яких немає температури підвищеної, сатурація нормальна, ми не кладемо в стаціонар, а вони повинні лікуватися, і це по нормам, по правилам, на первинній ланці.
Всього по області зайнятість ліжок хворими на ковід в опорних медзакладах першої хвилі станом на понеділок, 16 листопада, становила без малого 41%. Завантаженість на ліжковий фонд для пацієнтів із підозрою – 44%. Понад 1500 ліжкомісць у лікарнях нашого регіону для хворих на коронавірус під'єднають до централізованої подачі кисню. Для цього з держбюджету на Кіровоградську область виділили 45 мільйонів гривень. Загалом доступ до кисню в опорних госпітальних базах області нині мають трохи більше 2,5 сотень ліжок. Про це повідомив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко.
Він також додав, повністю перепрофілювати ліжковий фонд під пацієнтів із коронавірусною хворобою планують у двох медзакладах. Це шпиталь для ветеранів війни та центральна районна лікарня на Балашівці. Ліжка киснем там облаштують не пізніше, ніж до 15 грудня. Крім того, в медзаклади за державний кошт придбають 500 кисневих концентраторів.
Це буде стояти бочка, І потім від неї буде розводитись кисень по всій лікарні. Ці дві бочки на ці дві лікарні у нас вже є, і все обладнання. А рано чи пізно, я сподіваюся, що епідемія закінчиться, а централізована подача кисня, ми її маємо зробити якісно, вона залишиться принаймні років на 20 в лікарні і буде використовуватись потім для потреб лікарні.
На Кіровоградщині за вихідні підтвердили трохи більше 200 нових випадків ковід. Натомість загальнодержавний показник у 100 разів більший. Коронавірус в Україні протягом суботи-неділі діагностували понад 20,5 тисячам людей. Локдаун у вікенд поки що бажаного ефекту не дав, бо лише запроваджений. Темпи розповсюдження інфекції суттєво не сповільнилися. І хоча Кіровоградщина до регіонів, які зчинили бунт проти карантину вихідного дня, не доєдналася, чимало громадян та підприємців не в захваті від додаткових обмежень.
Нагадаємо, з 14 листопада уряд запровадив по всій території держави карантин вихідного дня. Працювати в суботу та неділю мали дозвіл виключно продуктові магазини, АЗС, аптеки, в тому числі ветеринарні, та громадський транспорт. Натомість торгово-розважальні центри, басейни, спортзали та заклади культури були зачинені, а кафе та ресторани обслуговували клієнтів лише на виніс. Триватимуть заборони щонайменше 3 тижні. Втім, епідситуацію не поліпшать, переконані мешканці обласного центру. Адже в будні вірус так само небезпечний, як і у вихідні. Більше того, через карантин вихідного дня постраждає економіка. Насамперед малий бізнес, який ризикує лишитися без засобів для існування. Водночас запровадити тотальний локдаун влада не наважиться, вважають люди, адже це призведе до падіння рейтингів та нової, ще більшої хвилі протестів.
Супротив народу все ж таки значний. Можливо, це просто як спроба прощупують, так скажімо, настрої народу, настрої населення, як вони будуть ставитися. Ми бачимо, що ставлення негативне.
Карантин вихідного дня, я думаю, це не сильно так добре. Багато закладів страждають, тому що виручка вся йде на вихідних.
Немає сенсу закривати людей на вихідних і відпускати їх працювати впродовж всього тижня.
Що подивіться, всі люди ходять по городу. Ринки, магазини. Заразитися можна і будні дні. Так що вихідний не спасе.
Я цілком підтримую ці обмеження. І більш того, я за те, щоб їх посилити. Якщо ви хочете десь смачно поїсти, є доставки, не треба за технікою навіть ходити у магазини, не обов'язково ходити, набивати черги, набивати, ну, просто купою стояти на касах.
Обмеження потрібні, і я не відчуваю якогось дискомфорту через відсутність можливості повечеряти десь в закладах. Вечеряємо вдома.
Мабуть, хай буде лучше так, чим ведуть повний карантин, що опять позакривають школи. Я думаю, можна 2 дня потерпіти, це проще, чим, ну, просто сісти вдома, як це було весною.
96% житлових будинків, що перебувають в обслуговуванні у ЖЕО номер 1 із теплом. Про це та іншу роботу служби під час чергування на гарячій лінії міського голови розповіла керівниця експлуатаційної організації Світлана Ковальова. Зазначимо, всього на обслуговуванні ЖЕО номер 1 238 будинків, із них 162 з центральним теплопостачанням та 10 по ТЕЦ. Поряд із цим, говорить посадовиця, не усі власники автономного опалення із розумінням ставляться до проблем теплопостачання.
Є у нас така проблема – це розповітрювання системи опалення на верхніх поверхах. Люди, ті, які поставили індивідуальне опалення, не хочуть розповітрювати з верхніх поверхів, і тому от ще є такі заявочки, що люди скаржаться, що у них немає тепла, тому що верхні поверхи не розповітрюють. То на сьогодні ми вже приймаємо такі заявки, ходимо, розповітрюємо через підвал.
Також, говорить Світлана Ковальова, зараз підприємство активно займається вивозом листя. До снігопадів ЖЕО номер 1 теж готове, усі потрібні суміші докуплені. У суботу музеї усього світу провели традиційну щорічну акцію «Ніч музеїв». Втім, розважалися та розважали аудиторію із поправкою на карантин. Міжнародний захід відбувся в онлайні. Постарався для своїх відвідувачів і наш музей мистецтв. 6 годин прямого ефіру та більше 20 івентів, різноманітні майстер-класи, музичні виступи і, звичайно, презентації. 16-та міжнародна акція «Ніч музеїв» пройшла важко, говорить директорка мистецького закладу. По-перше, відчувається відсутність глядачів, по-друге, дуже важко безперервно демонструвати таку кількість заходів наживо.
Онлайн-трансляція йшла, ми поставили на сайті музею посилання на сторінку музею Facebook і були поширення по декільком групам. І по групам музею, і по групам, які от безпосередньо наші спільники, наші друзі, там Кіровоградщина туристична, Мандруй, там, ну і так далі, тому подібне. Ми максимально поширили. То спочатку, коли у нас було завершення ночі, то було переглядів 1200, ну майже 1300, це онлайн-переглядів. На сьогодні маємо вже декілька тисяч переглядів.
Вже невдовзі, говорить Тетяна Ткаченко, буде готовий і відеозапис проведення Ночі музеїв. Його традиційно можна буде переглянути на YouTube-каналі Музею мистецтв. Таким видався понеділок, 16 листопада. Ви дивились «Акценти дня» на телеканалі TTV. В студії працював Дмитро Кохан. До наступної зустрічі.